Добрий день. Я Прокопишин Ольга, мама Прокопишин Тадея. Ми зараз проходимо лікування в Львові в лікарні Святого Миколая.
Перед тобою лежать конверти, бачиш?
Бачу.
А в кожному конверті для тебе є питання.
Угу.
Береш будь-який конверт, будь-звідки, відкриваєш його, читаєш питання і потім даєш відповіді.
Розкажи вашу історію. Історія почалася, коли Тадейчикові виповнилося 4 місяці, 4 місяці і 2 дні. Ми випадково пішли на УЗД, нас нічого не турбувало. УЗД лікарка поводила по животику, каже, якби нирка все нормально, а от на печінці у вас утворення, пухлина. Спочатку нам діагностували доброякісну пухлину, правда, великих розмірів, але спочатку надіялися ми, що це все-таки доброякісна. Відправили нас в Київ. В Києві ми теж пішли на КТ. Ну, теж їм здається 90%, що це доброякісна, але якісь є але. Здали ми знову онкомаркери, і вони росли. В динаміці вони були ще вищі. Після того нас відправили в інститут раку, що ми біопсію здали дитині. Ми здали біопсію на гістологію. І прийшло, що злоякісна пухлина, гепатоцелюлярна карцинома. От ми повернулися додому і вирішила, що ми їдемо в Львів на консультацію сюди в лікарню. Приїхали спочатку, проконсультувались, нам розказали, який план лікування, що нас чекає, які ризики, все нам сказали. І от ми попали сюди на відділення, де проходили передопераційні блоки хімії, операція, і зараз ми проходимо після операції блоки хімії. Ось така наша історія. Перші відчуття, коли ти сюди потрапила. Чесно, коли ми зайшли на коридор, було страшно. Я пам'ятаю, як ми стояли, нам ще вибирали, на яку ми палату маємо. Ну, ти не розумієш, що тебе чекає. Взагалі, що по дитині, куди ти попала, як то буде. Але за допомогою людей, які тут працюють, за допомогою цього духу, який панує на цьому відділенні, Цей весь страх, якби він втихомирився, і ну, якби ти починаєш, саме найперше, коли ти успокоюєшся, ти починаєш думати, як слухати те, що тобі кажуть, яке лікування, ти починаєш переварювати, якби, ну і ти просто віддаєш все в руки Бога і руки лікарів. Воно якось утихає. А починається нове відчуття, що ти в надійних руках. Конверт. Як змінилося твоє життя? Моє життя після того, як ми узнали, що у нас онкологія, кардинально змінилося. Я думаю, що воно вже ніколи не буде таким, як було до того. І взагалі, з усіма батьками, якими я спілкувалася, всі батьки одноголосно говорять, що їхнє життя дуже змінилося. Як воно змінилося? Ну, здається, що вроді би, ну, 100% в гіршу сторону, тому що ти узнаєш про онкологію. Але з іншого боку, ну, це моя така думка, ти стаєш сильніший, ти багато чого розумієш, ти цінуєш життя таке, яке воно є, ти набагато більше починаєш цінувати дітей, чоловіка, сонце, оце прокинулось, ти вже щасливий. Тим більше, що зараз війна, і, ну, тим більше, що дитина от хвора, якби життя змінилося, ну, страшніше стало жити з одного боку, а з другого боку починаєш цінувати кожну мить. Коли виросте Тадей, що ти йому розкажеш про цей час? Звичайно, я йому все розкажу, який шлях ми з ним перебули, наскільки він сильний, настільки я вірю в нього і вірю в те, що в нього все буде добре, настільки, ну, я не хочу, щоб він жив якимось життям, ну, як мав ярлик, якби хвора дитина, що він пережив онкологію. Ні. Я планую, що він буде жити нормальним, здоровим, виросте таким хлопчиськом, який буде бігати, скакати, стрибати і, можливо, непослушним. Я йому все розкажу. І я розкажу, що він в мене сильний і що він в мене найкращий. І це взагалі такий період, от ми весь час з ним разом, цей період лікування, ми з ним разом. Ніхто не міг подумати, <laughs> що так воно все складається в нас.
І я скажу, що я в нього вірю. І завжди його буду підтримувати. І берегти, ну як, молитися буду.
Да.
Мені легко. Я коли починаю думати, я коли починаю в свої думки там занурюватися, то мені, знаєте, мене тоді настрій появляється. Такі гарні питання. О, хто з вас більше вродливий? Ти чи Тадей? Ну, знаєте, чоловік, напевно, би сказав, що я. Ні, насправді він в мене дуже, дуже чемний хлопчик. Ну, хоча зараз вже от ми поступили в відділення, нам було неповних 5 місяців, 4 з хвостиком, то він був прям чемний хлопчик. А зараз вже починає вредувати. А хто більше? Ну, нехай мама. Нехай мама. Кому хочеш подякувати? Хочу подякувати Богу. Я хочу подякувати лікарям, які рятують життя мого сина, які круглосуточно рятують життя і нам, і іншим дітям, медперсоналу, цілому відділенню, людям, які підтримують от вам. <laughs> Тому що настільки світліше стають ті дні, коли ви є, і взагалі, коли ви приходите, це таке мінімальне свято. Так відчуваєш, що тебе підтримують, настільки якусь таку теплоту відчуваєш від усіх, справді. Дуже хочу подякувати людям, які теж моляться за нас, які телефонують, які переживають. Я знаю, що є багато щирих людей, які справді переживають. Чоловікові хочу подякувати. Він моя, ну як я без нього? Мені би було в 1000 разів важче. Знаєте, от, напевно, коли є чоловік, жінка, ну вони тоді герої, такі сміливі. А от коли вже, ну, люди одинокі, ну важче. От він найбільша моя підтримка зараз, отак морально, напевно, найбільша от, підтримує мене. Що тобі подобається у відділенні? Компетентні лікарі, ну це однозначно. За лікарів, за медперсонал. Насправді атмосфера навіть між батьками дуже така. От я поступила, було печально, але один одного підтримували. І зразу, знаєте, не було такого, ну як, ну всі на одному рівні, ну всіх такий, ну, по суті, однакова біда, але кожна старалася тобі підтримати тебе і сказати, все буде добре. От бачиш, дивись, там ті виписались, ті виписались, от ми скоро випишемося. І так воно в якомусь такому позитиві, ну як позитиві, от ми приходили на кухню, Розказували, як справи, як там, але ми могли і похіхотати. Ну, не іменно, що це так все траурно, що це все печально. Коли в когось було печальніше, от ми підтримували. А, ну сьогодні так, завтра буде інакше, завтра буде легше. Не було такого, що щось нагнітає, от якась обстановка, ну, не було такого, щоб щось нагнітало. Все сприяло тому, щоб стан і дитини, і, наприклад, мене був ну, найкращий, щоб ми позитивно мислили, щоб настрій був. Ви знаєте, навіть, от я не знаю, чомусь мені так запам'яталося, просто я була така в шоці. Ми були перший чи другий тиждень тут, і ви прийшли з тістечками. Так приємно було. Вроді би така, ну як, дрібниця, але якось так, ну не знаю, от прям я буду довго згадувати, чесно. Ну, після того було багато всього. Ну, <laughs> але от саме перше, це такий шок, як, ну, це якось так було для мене дуже дивно і дуже приємно. І так от затишно. Були різні моменти, були і тривожні в нас моменти, але ми відчували, що ми в надійних руках. Три найкращі речі, які сталися з тобою тут. Перша річ, яку я можу сказати, це відносно лікування. Все-таки це відносно лікування. Коли я бачила динаміку, коли ми приїхали з однією пухлиною, ну, якби на цілу печінку, а от я пам'ятаю після першого КТ, як сказали, що вона зменшилась, і причому, що вона дуже зменшилася. При тому, що нам діагностували, що, можливо, вона взагалі не зменшиться. І якась така тоді хвилина радості, такого щастя, тому що, ну, якби ти чекаєш того, але ти і боїшся, що воно може бути, а може не бути. Ну, маєш якийсь страх. І я пам'ятаю, от коли сказали, що вона зменшується, це такий самий, самий прекрасний, напевно, момент, бо як-не-як ми тут лікуємося. І наступна річ, чесно, от віднесу наступну річ, оті тістечка. Ви, ну, настільки ви нас вмієте дивувати, і приємно, от такі несподівані моменти, і в різні моменти. І от віднесу ваш фонд, а третє буде виписка. Третє лише на виписку. Наступний конвертик.
Що нового ти про себе дізналась за цей час? Минулого тижня я розмовляла зі своєю сестрою, і вона каже: ти знаєш, Оля, я ніколи не знала, що ти така в мене сильна. І ну, я застидалась, і одночасно і приємно стало. І по-третє, ну як, здивувалась, ну, що насправді я така сильна. І от, напевно, хочу сказати, що це не тільки я. От всі мами, які тут, я їх вважаю героями. От діти супергерої, а мами супермами. Настільки багато сильних жінок, сильних духом, які не бояться, напевно, нічого не бояться в цьому житті. Бо саме найгірше, що могло статися, вже, по суті, сталося. Ну, типу, хвороба твоєї дитини це найгірше, що може бути в житті кожної людини, я думаю. Ну от, нехай буде те, що сильніша стала я. Напевно, я згідна. І що ще я дізналася, ну, це що переосмислила, що щасливішою стала в тому моменті, почала більше цінувати. Я набагато більше зараз ціную. Просто життя, просто жити, просто ну, от не чекати, завжди чогось чекаєш в такому житті. Щось думаєш, плануєш, чекаєш. А це хочеться, щоб кожен день було свято. Ми приїжджаємо додому, я приїжджаю з сином додому, і в нас свято. От нас пускають на 3 дні, і в нас 3 дні свято. Типу, хочеться, щоб кожного дня, ну, якби люди більше цінували те, що вони мають. І я більше ціную те, що маю. Дай пораду тим, хто перший раз потрапив у вашу ситуацію. Намагатися заспокоїтись, пам'ятати, що рак – це не вирок, це діагноз, який лікується, що ти не один, що є дуже багато людей, які перебороли, які вже перебороли, які борять, і вони, ну, теж підтримують тебе в будь-який момент. І молитися.
Останній конверт.
Останній. Якийсь він.
Да, це
Це те, що мені сьогодні потрібно.
да, Milky Way і останнє. Це наша візитівка.
Візиточка.
Да, тому, якщо що, дзвони нам.
Так, будемо обов'язково звертатись. Коли, наприклад, щось стається там на відділенні в когось, це всі переживають. Тривога у всіх появляється. І нема такого, я коли прийшла сюди, я чула, чужих дітей не буває. І так воно є.